Скасував незаконну постанову Кабінету міністрів щодо обмеження права народних депутатів, депутатів різних рівнів в місцевих радах їздити в міжнародні закордонні відрядження. Судді фактично виконали настанови Європейського парламенту, Європейської комісії, які з року в рік, з часу виходу цієї незаконної постанови, закликали українську владу припинити обмеження парламентської дипломатії і припинити обмеження прав обраних представників в місцевих радах. Бо в місцевих радах дуже часто якраз представники використовували поїздки за кордоном, щоб отримувати гуманітарну допомогу, налагоджувати зв'язки з закордонними громадами для оперативного вирішення питань. А народні депутати якраз мають використовувати ці відрядження для того, щоб займатися парламентською дипломатією. Бо так сприймають дійсність в демократичних країнах. І з парламентарями мають спілкуватись парламентарі, і з чиновниками – чиновники, і з експертами – експерти. І рішення, яке ухвалили слуги, яке ухвалили в Офісі президента, який неодноразово наголошував і Володимир Зеленський, про обмеження виїзду народних депутатів, це був фактично постріл собі в ногу. Тепер це рішення треба виконати. Петро Порошенко подав позов до 6-го апеляційного суду якраз щодо скасування цієї постанови. Бо йому, як досвідченому дипломату і державнику, якраз було дуже чітко зрозуміло, яким чином Україна сама себе обмежила. Буде дуже цікаво подивитися, як тепер буде реагувати влада. З одного боку, ми бачимо, що трошки попускає, трошки проходить та портновщина, яку розвалили в судах. А з іншого, ми чули, як прем'єр Свириденко обіцяла розібратися із цією незаконною постановою. Обіцяла, але не розібралася. Тепер доведеться приймати ці рішення відповідно до судового рішення і відповідно до позиції Європейського Союзу.